Ко-ко-ко.
У.
Будемо зараз виносити гусенят на травичку. Гусю-сю, вони втекли, їх ніде нема вже. Все.
Їх нема.
Закривай.
О.
Зараз кури так і втечуть. Зараз ми їх покличемо, вони самі прийдуть. Я тобі буду подавати.
Давай мені воду сам перед, я заберу.
А ми їм другу поставимо.
Годівницю.
Ні, ні, ми їм другу поїлку поставимо. Щоб не носитись туди-сюди. В них буде друга поїлка. Тут ця буде ця стоять. Диви, <laughs> прибігли! Диви, біжать! Що, йдете?
Так.
Привіт, мої зайчики малі. Куди? Де? Сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Да.
Ай. Ух, йому вже треба пастися.
Ось ось. Ось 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 ідіть. Ось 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 ідіть, малі, йдіть. Ось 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 йди. Опа. Гусаки.
Це все гусаки.
Ось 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 ось, ідіть сюди. Ви що втоми? Вони напилися, наїлися і спать лягли, а ми по них прийшли.
Нічого, давай.
Сю-сю-сю, ну вони лежать і навіть не йдуть.
Давай, давай.
Вони ж зазвичай йдуть до мене.
Нічого, давай всі винесемо.
Йдіть сюди. Каченят я не буду поки брати.
Всіх бери.
Ні, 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 каченята там ще дві геть манюсіньких тільки вчора вивели. Завтра вже підуть каченята.
Ну, давай, бери гуся.
Каченятка будуть спати, а гуси хай пасуться.
Ну, так каченята ж гріються у гусей.
У них он тут так жарко, мам, ти чувствуєш, як тут зараз жарко?
Ну, да, у них хорошо тут.
Да. Боже, як понасирали.
Ну, що ж, ти ж.
Ідіть. На, забирай.
Чекай, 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 я ще не дійшла. Чекай, чекай.
Опа.
Воно ззаді тебе побігло.
Давай, забирай. Опа. Давай, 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 давай.
Ось ззаді тебе.
Давай, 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 давай.
Я не достаю, дай сюди. Диви.
Злякали їх. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Опа. Давай, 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 давай.
Де ще я?
А каченята побудуть без мамок. Опа, все, забирай.
А вон гусеня, бачиш ти гусеня?
О, забирай. Я сама заберу, будеш мене знімати, бо важке, мама. Давай я візьму.
Давай.
Чекай, понасирали. Ноги трохи.
Ну, помиєш, зараз підеш.
Що, злякалися? Спіть поки, ви ще малі. Завтра підете. Давай.
Ой, які в них жовті голови.
Угу. Кого жовті, кого зелені.
Угу.
Зараз, не знімай мене поки. Тож привожу себе в порядок. Все, пішли.
Ого, там вже сіла на яйця.
Сіла вже? А куцики сплять, да.
Я закрию.
Угу.
Вже скоро будуть бігти за ногами. Щоб їх не нести було.
Та. Та.
О, Вова, що ти дітей своїх побачив? Дивись, хто це таке? А? Хто це?
Ого!
Твої? Чи ні?
Десь там не. Диви, диви, що бо зараз куси.
Не вкусить. Вона не кусає, вона тільки дивиться.
Ну все, неси. Неси, бо зараз.
Злякали дітей, зляк... Ідіть, ідіть, батьки, ідіть сюди.
Іди. Все, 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 все. Ой, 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 ой.
Дивися. Давай. Бери за одну виварку. Ой, все, несем гусенят. У нас там вже.
Вони там біля квітів будуть, глянь.
Угу, краса. А де фіртка з цього боку? Ага, з цього. Угу.
Так, верх у мене там, а де їхній низ? Десь теж там в коридорі.
Який низ?
Ну, щоб я їм водичку принесла.
Я водичку сама помию їм поїлку і принесу.
А є ж у мене помийки у хаті.
А, ну я не знаю. Все, я тоді випускаю їх. Опа, привіт! Привіт, мої солоденькі гусенятка. Будете, будете пастися. Ай, боже, який щасливий гусік. <laughs> Ой, вже пасеться. <laughs> Чудики, туди біжи, туди, туди. Привіт. Отак ось індичка вивела вісім гусенят з дев'яти яєць. Вон, дивіться, які вони. О, вже пасе воно. Давай, ходи, ходи. Опа. Давай, куди? Диви. Ну то ж в клітку йди. <laughs> Ой, <laughs> чудо. Та й зо... такі крупненькі, вон, бачите? Вони всі крупненькі. Біжи. Ходи, маленькі. Опа, все. Ух ти, клас. Побігли.
О, пасе воно. Дивіться, як травичка. Це будуть скупти цілий день. Тут сухенько, дощу давно не було, так що. О, вже до мій голос біжать. А потім, як випасуть, будемо пересовувати або пасти просто так. Сидіти біля них, а вони будуть бігати. А потім їх можна взагалі брати на ту ділянку, може, дасть Бог, ще наступні виведуться, то будемо брати на ту ділянку їх. Вони ж за ногами бігають. І хай би там бур'янці між ялинок випас... випасали. Диви, диви, кусай. Чого ти його за спину кусаєш? То ж є он до трава. Оце якщо прогавити, не випускати гусенят там тиждень, два після їхнього народження на траву, вони будуть вискубувати один одному спинки. Тому, ну, у гусей дуже розвинутий оцей інстинкт щипати, тобто траву. Вони ж виводяться в природі і зразу починають пасти траву. Якщо їх просто тримати на комбікормі, то тоді, ну, і воді, і не давати нічого їм щипати, просто навіть сипати зелень, вони все одно будуть один одного щипати. Їм треба обов'язково оце вищіпувати. І вони можуть вищіпувати один одному спинки. Їм треба щипати траву. Бачите? Вони вже раз-два і щипають. Це їм вже четвертий день, здається, якось так, да. І вони вже, бачите, як. Ми їх в перший день навіть випускали, вони бігали, трохи скубли там щось. Дивіться, як пасуться, бачите? Ну все, клас! На дворі десь плюс двадцять вісім, тепло. Зараз ще гуси до них прийдуть, будуть через сітку дивитися на них. Боїмося просто віддавати цим гусаку і гусці, тому що ця ж гуска не висижувала їх. І мама дуже переживає, та і я, що може вбити. Мені то здається, що вони нічого їм не зроблять, не будуть їх ображати, але Бог його знає. Знаєте, тому тут треба береженого Бог береже. Так? Давайте я залишу вам тут камеру, ви будете пастися, а я піду вам водичку і кормушку принесу. Мої зайчики. Вон до мама вже водичку їм при... Тепла вода?
Угу.
Хорошо. Диви, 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 он, за спину навіть, бачиш, скубе одне? Там, де намокло.
Да.
Бачиш? Оце ж скільки їм тільки четвертий день, а вони вже ж один одного скубуть. То я тут оце на відео розказую, що їм треба обов'язково випускати на пашу. Тому що який би не був збалансований корм, у них оцей інстинкт скуп, скупти.
Да, їм же зелень треба, оце ж травоїдні.
Їм треба зелень і іменно скупти їм треба.
Угу.
Все, тут небагато трави, але їм вистачить.
Ой, ми будемо перетягувати, диви, скільки тут є трави.
Угу. Так, я піду зараз. Я тут поставила, воно знімає. Можеш щось порозповідати, якщо хочеш.
Угу.
І цей, а я піду зараз кормушку їм принесу.
Ну що ось? Сю-сю-сю-сю-сю-сю. Видно, як вони листочки вискубують. Маленькі, а вже вміють. Так? Ой, пасуться. Ну, гусі є гусі. Гусеньки. Го-го-го-го-го. Бачу, що є три гусині, а то все гусачки. Як вони вміють розмовляти між собою. Куди? Куди? Сюди ні. Сюди не можна.
Що, вибігають?
Та вже до мене йдуть.
Вони ж на голос ідуть.
<laughs> Ага.
<laughs> Зараз є полосу, вона швиденько підсохне.
Гусі, куди? Гусеньки.
Ну вони ж бігати хочуть.
Ну, а що ж?
Ти ж не думаєш, що вони отак
Нічого, побудуть. Побудуть трошки, тоді будуть бігати. Куди? А ви гусі. Тут же будуть бентамочки жить.
бентамочки, вони будуть всі разом, всі зграї з курчат.
Ну, то там багато, їх треба буде ділити.
Як же ж ти їх поділиш, якщо вольєр один?
Для цієї манюнької, для манюнької багато їх.
Для якого?
Оцей сітки манюнької.
То, звісно, багато, вони всіх, мабуть, і не будуть.
Ну, ті великі треба для них ставити.
Ну, звісно, да. Ну, хтось другий буде, там же ж будуть ще лупитись курчата.
Ну, чи що я кажу, що поділить тут бентамки, а там другий будуть більшики.
Нема для них вольєра, я тобі кажу. Понімаєш?
І на день я маю на увазі пастися.
А на вечір як?
У ящику хай сплять. <laughs>
Один раз спробуй відібрати, половити цеплят, і тоді зрозумієш, що це стільки труда, їх же ж неможливо половити.
Угу. Угу.
Так, зараз та кормушка підсохне. Щось придумаємо. Так, мені... А там хватить їм сонця? Да?
Так, угу.
Ну, давай тоді.
Вони не дуже й на сонце йдуть, трошки бояться ще.
Закривай.
Захочуть, ляжуть, ножки витягнуть. То такі гусі.
Сю-сю-сю, йдіть сюди.
Гусики.
Сю-сю-сю, ідіть. Зараз я корма вам ще принесу. Ну, вони тільки що наїлися. Що злякалися. Так, головне, щоб ніде дирок не було, щоб кіт не заліз, наче все нормально. Ну, отак ось. Будуть бігати малюки.